Eringium Yuccal – це унікальна рослина, яку зазвичай називають коренем змії кнопки або майстром вибухонебезпечних змій. Це вічнозелена багаторічна трав'яниста рослина, родом з південного сходу США. У рамках високогранних прерій він відбувається в скелястих лісових районах, галяхах та луках. В основному він росте в природних умовах у певних регіонах Північної Америки, таких як Техас, Флорида, Міннесота та Огайо. Майстер вибухонебезпечних змій є гермафродитом і виробляє зеленувато-білі квіти з липня по вересень. Однак, коли він не цвіте, він утворює розетку слизових, волокнистих листя, що нагадує листя юка, звідси його ботанічне ім'я. Енгій Юкколіцький не може рости в умовах, коли є менше, ніж повне сонце, і в недостатньо родючому ґрунті. Ось кілька коротких фактів про майстра вибухонебезпечних змій. Огляд рослини. Тип рослини – багаторічний. Сім'я – парасолька. Род – ерінгій. Тип – юкаль енінгій. Рідний регіон – східна частина Сполучених Штатів. Освітлення – повне сонце. Висота – від 2 до 6 футів. Потреба у воді – поміркована. Шкідники та захворювання – відсутні. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре стікати. Зона опору морозу – від 3 до 8. Що таке майстер вибухонебезпечних змій? Ця багаторічна рослина отримала свою загальну назву «майстер вибухонебезпечних змій» через те, що деякі корінні американці вважали, що його корінь є ліками від укусів вибухонебезпечних змій. Коренева система складається з кореня центрального стрижня, оточеного м'ясистими, волокнистими коріннями. Рідний асортимент. Майстер вибухонебезпечних змій, Енінгій юкаколітна, з центральної та південно-східної частини США, особливо процвітаючи у прерії з високою травою, відкритих лісах та саванах. Найчастіше його можна знайти в таких державах, як Іллінойс, Міссурі, Канзас та частини Близького Заходу, що тягнеться на південний схід. Ця витривала багаторічна рослина віддає перевагу добре дренованому ґрунтам та повному сонці, що добре адаптується до сухих, скелястих або пісочних умов. Історично це було важливим компонентом місцевих екосистем прерій, оцінено не лише своїми унікальними тернистими квітами та листям, подібними до юкакаї, але й за його роль у підтримці запилювачів, таких як бджоли, метелики та корисні комахи. Характеристики.
Листя ерінго, колітне енінгій з паралельним підлітком, вузьким, довгим і твердим з гострими кінчиками, від 5 до 6 дюймів і нагадує листя юкі від родини лілі. Зеленувато-білі квіти бездоріжні, витончені і щільно зібрані в сферичних суцвіттях, що нагадують розтороп. Суцвіття мають білі тичинки, а потім потрапляють у білі, загострені прикветки. Вони цвітуть у невеликих групах крихітних квітів з 5 білими пелюстками від раннього до кінця літа. Під кожною білою квіткою господаря вибухонебезпечних змій знаходиться зелена терниста кабіне, а під квітковими скупченнями є крихітні розетки з кількома меншими листям у вигляді колючих прикаве, як юка. Всередині кожної з невеликих частин квітки, подібної до м'яча для гольфу, є світло-коричневі пильовики, які виступають з окружності квітки. Майстер вибухонебезпечних змій належить до родини парасольок або до родини моркви, яка відома своєю невеликою листям, ідеальною для відновлення прерій, садів та пейзажів. З густими розетками у розгалужених скупченнях, густими, колючими квітами та паралельними венами, ця вічнозелена багаторічна рослина вважає за краще сухі, піщані ґрунти, глинистий ґрунт та добре дреновані ґрунти. Це відносно великі багаторічні рослини, які можуть вирости до 2 до 5 футів у висоту та самостійному. Він не терпить добре порушення, але це основа для відновлення прерій завдяки тому, як воно швидко вкорінене. Майстер вибухонебезпечних змій – один з найпопулярніших сортів родини парасольок. Другий найпоширеніший сорт називається іригаєм синчатам. Однак останнє листя вже багато, і воно походить від мокрого сосни прибережних регіонів Північної Кароліни до Флориди. Він також виробляє щитки товстих скупчень по краях листя. На відміну від господаря вибухонебезпечних змій, цей сорт добре росте в дуже вологих умовах. Висадка. Покладіть рослини майстра вибухонебезпечних змій на відстані приблизно 18-24 дюйма один від одного, щоб врахувати їх зрілий розмір та сприяти хорошому циркуляції повітря. Копайте отвір приблизно 10-12 дюймів і достатньо широко, щоб комфортно розмістити кореневу грудочку. Покладіть кореневу шию на рівень поверхні ґрунту, потім наповніть яму і закріпіть ґрунт навколо основи. Ретельно наливайте після посадки і продовжуйте час від часу поливати протягом першого вегетаційного періоду, поки рослина не буде вкорінена. Як рости? Взагалі місцеві погляди майстра вибухонебезпечних змій є невибагливими та необґрунтованими. Це все, що вам потрібно знати про догляд за ними та їх вміст. Світлий. Енгініум енгіній не може вижити в умовах, коли є менше, ніж повне сонце. Виростіть його на абсолютно сонячній області і уникайте посадки в тіні, оскільки це сповільнить його зростання.
Він може вижити в зонах морозу опір USDA від 3 до 9. Переконайтеся, що ви тримаєте їх у свердловині у своєму саду. Вода. Енджам Юка Коліцький має великий, глибокий корінь ядра, що допомагає рослині вижити в посушливі, спекотні місяці. Їх потреби у воді від сухої до середньої, оскільки вони не терплять ґрунтів застійною водою. Полив необхідний один раз на тиждень, коли вони молоді, і один-два рази на місяць, коли вони приживаються. Якщо ви занадто часто поливаєте, коріння можуть зігнутись. У більшості випадків у їх природному районі їм не потрібна додаткова вода. Ґрунт. Майстер вибухонебезпечних змій добре росте в сухих і середніх, добре дренованих ґрунтах. Однак він вважає за краще сухий, піщаний ґрунт і, як правило, поширюється, росте в занадто родючому ґрунті. Він стійкий до глинистого ґрунту, тонкого скелястого ґрунту, суглобного ґрунту та сухого ґрунту. Ідеальний РН трохи кислий до трохи лужного. Більшість садових ґрунтів та типів ґрунтів компосту занадто багаті поживними речовинами. Температура. Майстер вибухонебезпечних змій легко переносить дуже високі температури, оскільки воно є толерантним до посухи. Що стосується зимових температур, не бійтеся. Особливо в своєму широкому природному районі він помирає зиму, щоб знову повернутися навесні. Добриво. Майстер вибухонебезпечних змій не потребує сильних добрив, оскільки наявність азоту може стимулювати конкуренцію з бур'янами. Тому запліднення цієї місцевої рослини лише в тому випадку, якщо ґрунт вказує на серйозний дефіцит. У більшості випадків добрива спричинить проблеми. Турбота. Оскільки у них є глибокі корені ядра, вони не переносять трансплантацію. Після вкорінення краще залишити його в спокої в преріях. Сід безпосередньо, щоб уникнути потреби в трансплантації загалом. Ви також можете дозволити квіткові вуха з їх крихітними квітами з 5 білими пелюстками виробляти насіння для самосева, це природна частина життєвого циклу господаря вибухонебезпечних змій. Багаторічний може швидко поширитись у багатий, родючому ґрунті, що створює цікавий ландшафт для зимового періоду. Виріжте їх після закінчення сезону квітучих. Просто виріжте стебла білих кольорів або залиште їх, як насінні голови, які виглядають дуже привабливими в холодні місяці. Вся рослина – це середовище проживання для зимових комах. Тому насправді немає потреби в обрізці. Поширення.
Прямий посів насіння навесні уникає необхідності трансплантації взагалі. Перед посівом надайте насіння господаря вибухонебезпечних змій наслідування холодної стратифікації. Тримайте насіння в пластиковому пакеті з піском в холодильнику протягом 2 місяців до посадки. Якщо ви посієте восени, розсипте їх у потрібну зону і чекайте їх проростання навесні. Поширені проблеми. Корінь змії кнопки, як правило, є проблемою, безперебійним і ідеально підходить для відновлення прерій, садів рослин ґрунтових покривів, квіткових грядців та кордонів. Давайте коротко розглянемо деякі культурні проблеми. Проблеми вирощування. Майстер рослин вибухонебезпечних змій не терпить заболоченого ґрунту. Він розвиває root rot, швидко розвивається. З цієї причини мінімізувати полив. Переконайтесь, що полив відбувається лише вранці, щоб ґрунт міг повністю висохнути протягом дня. Хоча він може терпіти сильний вітер, він вразливий до лежачі, коли стебла нахиляються і лягають на землю. Якщо ви посадите його в прибережних регіонах із суворими умовами, тримайте його в добре захищеному місці. Шкідники. Розетка синьо-зелених листків і кольорів стійкі до шкідників і не на смак оленів і кроликів. Однак їх іноді їдять поля. На жаль, не існує життєздатного методу лікування полів, тому дотримуйтесь рослини, якщо ви знаєте, що поля живуть у вашому дворі. Хоча деякі джерела можуть вказувати на те, що стрілянина господаря вибухонебезпечних змій, Папапіпома ерінгія, є проблемою, ці твердження, ймовірно, перебільшені. Мол Папаіпама ірихтме – це спеціалізований споживач, єдиним джерелом їжі якого є майстер вибухонебезпечних змій. Не намагайтеся запобігти їх гніздуванню на вашій рослині. І рослина, і моль відчувають занепад, і їх присутність у вашому саду допоможе їм величезно. Захворювання. Енджі, колитний іригаєм не схильний до захворювань, а іноді сприйнятливий до кореневої гнилі та порошкової роси. Як згадувалося раніше, обмежте полив, якщо синьо-зелені листя почнуть коричневі. Якщо ви не обробляєте, коренева гниль може вбити всю рослину. Ретельно огляньте та вирізайте пошкоджену область, щоб врятувати здорові корені та стебла. Що стосується порошкової роси, уникайте верхнього зрошення, оскільки це сприяє вологості. Виріжте їх, як тільки ви помітите потовщення для стимулювання циркуляції повітря. Часті запитання. Який традиційно використовується майстер вибухонебезпечних змій? Пагони та коріння можна готувати і їсти. Вони також використовувались для захисту брязкальців вибухонебезпечних змій та таких захворювань, як блювота, лихоманка та кашель.
Корінні американці мають довгу історію вирощування та турботи про ці багаторічні рослини з медичних причин. Проконсультуйтеся з фахівцем, якщо ви хочете використовувати його для медичних цілей. Де я повинен розмістити в своєму саду майстра вибухонебезпечних змій? Виростіть цю дивовижну багаторічну рослину на повному сонці, бажано на південній чи східній стороні. Використовуйте це як основу для вибраного місця, а потім враховуйте принцип додавання архітектурного інтересу до вашого саду. Чи є майстром вибухонебезпечних змій, що самоплукують? Так, одна рослина містить як жіночі, так і чоловічі органи і є самозапиленою. Чому господар вибухонебезпечних змій корисний? Сьогодні це відмінний будинок для корисних комах, включаючи численні запилювачі, і це важливіше, ніж більшість представників категорії травів. Чи є майстер вибухонебезпечних змій інвазивним? Це не інвазивно. Насправді він ризикує. Чому його називають майстром вибухонебезпечних змій? Корінні американці вважали, що поза коренем ви можете зробити засіб для отрути вибухонебезпечних змій. Чи поширюється майстер вибухонебезпечних змій? Частина причини його загрозливого стану полягає в тому, що він не так легко поширюється насінням, як конкуруючі види. Отже, хоча він пошириться на кілька років, це не агресивно.